Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. І так, сьогодні я розкажу, як зібрати таку нову головоломку, як мегамінгс. Ось ви зараз бачите на екрані цю головоломку. Більш детально про неї я розказував у відеорозпаковці. В описі цього відео буде ссылка на відеорозпаковку. Мегамінгс дуже схожий на звичайний кубик Рубіка 3х3. До речі, перша частина обучалки теж буде в описі цього відео. Звичайного 3х3. Дуже схожий на звичайний наш 3х3. Але тут в два рази більше сторін. 12 їх. З першого погляду мегамінгс здається дуже складною головоломкою. Але як ви навчитесь збирати мегамінгс, вам буде дуже легко його збирати. Зараз я його розберу. Він в мене, як ви бачили, вже в зібраному стані. Я думаю, цього достатньо. Спочатку, як і в 3х3, нам треба буде зібрати білий хрест. Але білий хрест тут буде складатися не з 4 елементів, а з 5. На мегамінксу це буде зірочка. Тому що тут 5 елементів, якщо ви уважно подивитесь. Це буде зірочка, як ви вже помітили. І так, тут в нас зборка білого хреста трішки відрізняється, як я пояснював у звичайній обучалці по 3х3, по звичайному кубику. Тобто в 3х3 ми повинні просто підставити ребра, да, на свої місця, ось таким чином. Просто. І потім, дивлячись, яка в нас ситуація, зробити алгоритмом, поставити їх, щоб вони співпадали з кольором. На мегамінксу алгоритм не дуже працює, ну, там його буде багато раз робити. Ну, треба буде зразу поєднувати ребра з кольором. Зараз я поясню, як це робити. До прикладу, на мегамінксу ми знайдемо біло-зелене ребро. Зеленим кольором, зеленим центром, нам треба його підігнати до зеленої сторони. Ось таким чином, до зеленого центру. І тепер, якщо він у нас зверху, це одна із ситуацій в 3х3, нам треба його поставити до білого центру.
Синій в мене вже співпадає зі центром, а от фіолетовий не співпадає. Він якби стоїть на білій стороні, але він не співпадає з кольором. Для цього нам треба його вигнати. Ось таким обертом. Тепер він в нас на фіолетовій стороні. До речі, нам його треба поставити до фіолетової сторони. І тепер просто виганяємо його нагору. І як з зеленим центром, нам треба його підставити до фіолетового центра. Ось таким чином. І тепер просто подвійним обертом ставимо його до білого центра. Залишається поставити два ребра. До прикладу, біло-червоне ребро. Воно стоїть між синім та червоним центром. Нам теж його треба вигнати. В мене воно стоїть ліворуч, тому ось таким обертом я його виганяю нагору. Тепер мені треба його підставити до червоного центру. Підставляю до червоного центру. Тепер синє ребро мені треба повернути до білого центра. І тепер за допомогою подвійного оберту я ставлю червоно-біле ребро на своє місце. Тепер нам треба знайти жовте ребро, біло-жовте. Шукаємо його, ось воно. Воно взагалі нас стоїть на зеленій стороні. Ми його виганяємо, щоб зручно його було крутити, нагору. І тепер ось таким подвійним обертом його підганяємо до помаранчевої, адже помаранчева досить близько з жовтою. Тепер підганяємо поближче до жовтої сторони, до фіолетового білого. І тепер просто ось таким чином поєднуємо ребро з жовтим центром. Тепер же жовте ребро ставимо до білого центра і фіолетове повертаємо на своє місце. І як ви бачите, біла зірочка зібрана. Далі за допомогою півпафів нам треба та двох ситуацій нам треба поставити кути на своє місце, тобто зібрати білу сторону. Ось так буде виглядати на звичайному 3х3 біла сторона. І поєднані між собою кути. Давайте знайдемо будь-який кут. До прикладу, біло-жовто-фіолетовий. Нам треба його підігнати між фіолетовим та жовтим центром. Ось таким чином. І якщо ми уважно придивимось, то це лівий півпав. Давайте зробимо лівий півпав.
І ось таким чином ми поставили на своє місце цей кут. Далі знайдемо, до прикладу, біло-червоно-зелений кут і підгонимо його між червоним та зеленим центром. Та за допомогою правого півпафа поставимо його до білої сторони. Далі знаходимо, до прикладу, фіолетово-зелено-білий кут. Підганяємо його між фіолетовим та зеленим центром. І знову за допомогою правого півпафа ставимо його на своє місце. Давайте роздивимось досить схожу ситуацію, що він у нас вгорі. І просто це ситуація з 3 на 3, трьома правими півпафами ми його ставимо на своє місце. І тепер останній кут ставимо за допомогою правого півпафа до білої сторони. Можуть для білої сторони виникнути ще ситуації, але про них більш детально я вже розказував в обучалці звичайного 3 на 3. Далі ми, як в звичайному 3 на 3, за допомогою правого та лівого півпафа збираємо другий шар. Зараз я це продемонструю на звичайному 3 на 3. Ось. Збираємо другий шар. Знаходимо, ось, до прикладу, в мене вже біля червоного центра стоїть червоно-зелене ребро. Мені його треба поставити зверху праворуч. Я його відганяю ліворуч. І тепер нам треба просто зробити правий півпаф. Робимо правий півпаф. І тепер робимо перехоплення, щоб настав лівий півпаф. Та робимо лівий півпаф. Знаходимо наступне ребро. До прикладу, червоно-синє. Підганяємо його до червоної сторони або до синьої. І тепер нам треба його навпаки поставити ліворуч. Відганяємо його праворуч та робимо лівий півпаф. Тепер робимо перехоплення так, щоб він став у нас правим півпафом. І робимо правий півпаф. Все, ось це ребро ми поставили на своє місце. Шукаємо далі. До прикладу, зелено-фіолетове, давайте його знайдемо. І ось воно. Воно стоїть між фіолетовим та жовтою стороною. Воно стоїть неправильно. Нам треба його вигнати. Виганяємо його. Робимо правий півпаф та робимо перехоплення так, щоб став лівий півпаф.
І ось таким чином ми вигнали це ребро. Тепер підганяємо його до фіолетової сторони, до фіолетового центру. Та нам знову його треба поставити ліворуч. Відганяємо ребро праворуч та робимо лівий півпав. І тепер робимо перехоплення так, щоб в нас став правий півпав. І все, це ребро ми поставили на своє місце. Нам тепер треба поставити ще два ребра. Ось, до прикладу, жовто-синє ребро. Воно вже стоїть на синьому центрі, і нам знову його треба поставити ліворуч. Відганяємо його праворуч та робимо лівий півпав. І тепер перехоплення та правий півпав. І шукаємо останнє ребро, це фіолетово-жовте. Шукаємо, ось воно. Воно ж на сірій стороні, тому нам треба його поставити до жовтого центру. Але я його поставив неправильно. Тому я його відганяю тепер до фіолетової сторони. Та мені його треба поставити праворуч. Відганяємо його ліворуч та робимо правий півпав. І тепер перехоплення, щоб став лівий півпав. Все, другий шар ми зібрали. В 3 на 3 далі нам треба буде зібрати повністю зібраний жовтий хрест. Але тут нам треба буде зібрати навпаки. Як жовта сторона у нас стоїть біля білої, нам треба зібрати жовту сторону. Тут нам треба поставити два ребра, тобто ніби зірочку, але вже два кута стоять на своїх місцях. Знаходимо жовто-зелене ребро. Ось воно. Підганяємо його до зеленого центра та за допомогою ось такого оберта ставимо його між своїм центром. Далі жовто-помаранчеве ребро. Нам його треба вигнати, тому що воно стоїть не на своєму місці, за допомогою правого півпафа. І тепер підставляємо його до помаранчевої сторони. Та ставимо до жовтої сторони, до жовтого центру. Далі нам треба буде зібрати жовту сторону. Тобто знову зібрати за допомогою правого та лівого ситуації, лівого півпафа та двома ситуаціями. Тут нам треба поставити три кута, адже два вже стоять на своєму місці. Знаходимо помаранчево-фіолетово-жовтий кут.
Та підганяємо його між фіолетовим та помаранчевим центром. Як ми бачимо, то кут стоїть зверху. Тобто нам треба зробити три правих півпафа. Робимо три правих півпафа. Все, ми його поставили на своє місце. Далі ось мені попалось ось це. Кут синьо-зелено-жовтий. Ставимо його між своїми центрами. І тепер це в нас лівий півпаф. Робимо лівий півпаф. Далі знаходимо останній кут. Це жовто-світло-зелено-помаранчевий, та підганяємо його між своїми центрами. Тут він у нас знову став згори. Нам треба просто зробити три правих півпафа. Все. Далі нам треба зібрати другий шар з жовтої сторони. Тобто тут нам треба поставити три ребра. Синьо-зелене, помаранчево-зелене та фіолетово-помаранчеве. Знаходимо одне із ребер. До прикладу, ось стоїть дуже близько зелено-помаранчеве. Підганяємо його до зеленої сторони та нам його треба поставити ліворуч. Відганяємо праворуч та робимо лівий півпаф. І тепер робимо перехоплення так, щоб став правий півпаф. Робимо правий півпаф і все, ми його поставили на своє місце. Далі знаходимо фіолетово-помаранчеве ребро. Ось воно. Підганяємо його до помаранчевої сторони. Та нам треба знову його поставити ліворуч. Відганяємо його праворуч. Починаємо робити лівий півпаф та робимо перехоплення так, щоб став правий півпаф. І робимо правий півпаф. І ставимо останнє ребро, це зелено-синє. Знаходимо його та підганяємо до синьої сторони або до зеленої. І тепер нам треба його знову поставити ліворуч, відганяємо його праворуч, робимо лівий півпаф та перехоплення, щоб став правий півпаф. І так ми вже зібрали другий шар жовтої сторони. Далі нам треба зібрати синю сторону. Тут нам вже треба поставити одне ребро. Знаходимо його, це синьо-рожеве. Підганяємо його до рожевого центру та за допомогою подвійного оберту ставимо до синьої сторони.
Далі збираємо синю сторону. Тобто знову з допомогою правого та лівого півпафу та двох ситуацій. Ми його підігнали, головне правильно, між червоним та рожевим. І він у нас згори. Робимо три півпафи правих. І все. І тепер ставимо останній кут знову за допомогою трьох правих півпафів. Ми його поставили до синьої сторони. Тепер синя сторона в нас повністю зібрана. І далі нам треба поставити два ребра, щоб зібрати другий шар з синьої сторони. Знаходимо зелено-рожеве ребро та підганяємо його до рожевої сторони. І нам його знову треба поставити ліворуч. Відганяємо його праворуч та робимо лівий півпаф. Перехоплення правий півпаф. Знаходимо друге ребро, рожево-червоне. Ось воно. Підганяємо його до червоної сторони. І знову нам треба його поставити ліворуч. Відганяємо праворуч, робимо лівий півпаф та правий. І так, другий шар синьої сторони ми зібрали. Далі нам треба зібрати червону сторону. Тут знову таки одне ребро. Ми його ставимо до бежевої сторони та підганяємо до червоної. І тепер просто за допомогою лівого правого півпафу збираємо червону сторону. Одний кут ми поставили, тепер ставимо інший. Все. І тепер знову збираємо другий шар з червоної сторони. Відганяємо, нам треба це ребро поставити ліворуч, знову відганяємо праворуч, робимо лівий півпаф, перехоплення правий півпаф. І ставимо останнє ребро. Нам його вже треба поставити праворуч, тому відганяємо ліворуч, робимо правий півпаф, перехоплення лівий півпаф. Як ви бачите, другий шар з червоної сторони зібраний. Що робити далі, я розкажу в наступному відео. Ну а щоб його не пропустити, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!